Так, вітаю на каналі. Сьогодні повертаємося до старших арканів. Знаю, що давно мене не було, багато хто пише продовжити старші аркани, але я попереджала, що тиждень відео не буде, і так воно було. І так, сьогодні в нас отшельник, відлюдник. Думаю, відео буде коротким, бо, в принципі, про нього дуже багато говорити і немає чого. Єдине, що хочу звернути вашу увагу, все-таки дуже сильно важливо, якою колодою ви дивитеся, тому що у відлюднику є трохи відмінності в різних колодах. І так, як завжди, самі основні слова. Будемо сьогодні розглядати основну суть його і роботу стосунки, як завжди. І так, основне, що стосується цієї карти. Взагалі-то це є поведінка. В основному, коли ми дивимося на будь-яку ситуацію і відпадає відлюдник, то те, що є в цій карті, це поведінка людини, її відношення до ситуації, що вона робить по відношенню до цієї ситуації. Ну, зараз ви зрозумієте. І так, це таке найосновніше, напевно, що ви повинні були знати про відлюдника. Але теж є всякі різні нюанси. Дивіться. Обдумування, ізоляція. Але ізоляція така, знаєте, добровільна. Займатись чимось конкретно, і це стосується, ну, що там, творчих якихось поривів, що роботи, тобто займатись, не знаю, як би це написати, собою, ділом. Коли людина дуже сконцентровано зайнята чимось от одним, для неї це дуже важно і бажано, щоб взагалі ніхто там не ліз і не рухав. Наступний момент, це є, знаєте, це в такому хорошому понятті, трохи в гіршому, скажімо так, це є коли бажання втекти. Вже так все задовбало, вже, ну, так ситуація якось накаляється, що не хочеться думати дуже, от воно похоже десь на четвірку, напевно, мечей. Хочу лежати, ні про що не думати, от по отшельнику йде така обстановка, коли я хочу, щоб мене ніхто не рухав, я хочу втекти від всіх, хочу собі подумати чи посидіти в тишині. Бажання втекти. Бо дуже такий йде сильний перенапряг. Це може бути як і фізичний, ну, втома фізична, хочеться відпочити, так і, ну, психологічно, та, щось дуже давить. І дивіться, важливий момент, коли ви питаєте, особливо про, не знаю, пошук роботи, знаходження якогось рішення, коли треба от щось знайти або про щось дізнатися, щось отримати, то тут карта відлюдника, вона відповідає так, що людина це знайде, отримає. Тобто, якщо при пошуку роботи і на результат випадає отшельник, це знаходження цієї роботи, тому що, ну, знову ж таки, тут є все-таки той ліхтар, і є те світло. Єдине, трохи відрізняється девіантна луна, ну, про це поговоримо пізніше. Коли ми питаємо про знаходження чогось, ну, чи буде там, чи щось я знайду, чи якісь питання, ну, вирішиться, знайти от рішення більше це про то, чи от знайти роботу, знайти там житло, не знаю, от про пошук, то так, це знайдеться, просто не буде так швидко, скажімо так. Знаходження і отримання. І ще одна така, скажімо так, категорія значень, це є про особистість. Це є старші люди, хворі люди. Це ще можуть бути і всі люди, які зв'язані з медициною. Отак воно буває. Інколи карта відлюдника може вам показати взагалі якогось лікаря. Так, і ще якийсь момент хотіла вам сказати. Зараз я подивлюся, бо я ж собі виписую, що я повинна вам сказати. Напевно, більше нічого. Так, тобто це є особа, та якби, та, мудра. А, о, згадала. Бачите, не записала собі на листочку, що маю сказати, а згадала. Про мудрість, про досвід йде мова. Зараз я тут напишу особа мудра, медичні працівники, ну, старші, хворі люди. І плюс все, що стосується досвіду. Ми далі будемо про це говорити, особливо коли будемо говорити про роботу чи про стосунки. От це, знаєте, коли я довго в відносинах, або коли я довго працюю на одній тій самій роботі, от відлюдник може картою такою випадати. Тобто досвід, та якби по часу довго, час довгий. Це такі самі основні моменти, які стосуються відлюдника. І вже від тих, скажімо так, моментів, коли ви будете відповідати на якісь запитання, будете відштовхуватися. Тобто в одних ситуаціях підходить поведінка, ну, про поведінку, та, поговорити, розказати по карті. В інших там про цю ж ізоляцію, бажання втекти, чи про знаходження, отримання, чи про цю мудрість, досвід, чи про осіб. Тобто все залежить від того, про що ви питаєте, але це є отакі основні моменти, які стосуються отшельника. Питання, які можна від нього поставити, ну дивіться, сказати, що я ставлю від старшого аркану запитання до іншого, ну я так не роблю. Ну, рідко це буває. Можна спитати, там, шукаю я що, обдумування над чим, зануритися у що, чи працювати там над собою, чи над чимось. Ну, і ви бачите, що це якісь, ніби як відлюдькуватість, та, і робота над чимось. Можна спитати, над чим людина там працює, чи про що думає, чим на самоті займається, скажімо так. Тому що тут все-таки як-не-як, але людина старається бути подальше від соціуму, не хоче дуже сильно там контактувати з людьми. І, скажімо так, вона цього не хоче, можна запитати, чому, з чим це пов'язано, або що вона там на тій самоті робить.
<clears throat> Я не так задаю запитання до старшого аркану. Я або з чим це пов'язано, дивлюся по інших картах, або уточняю, що воно значить. Я там показувала на всіх прикладах, ви знаєте, про що я говорю, про що я кажу. Так, покладу вам цей листочок, щоб ви собі там чи скріншот зробили, чи як, чи переписали, якщо вам це потрібно. І будемо йти тепер по сферах от стосунки і робота. Так, дивіться. Чи ні, давайте я перескочу це чуть-чуть. Просто в кінці я би говорила про інші колоди, але зараз це важливо, бо ми будемо говорити про стосунки, про роботу, і тут в залежності від колоди. Дивіться, колода класична, ну, у мене тут нема зовсім такої чистої класики, ну, але по Барбарі Мур там дуже вона подібна. І девіантна луна, вони про таку нагнітаючу та обстановку, коли ота самотність, коли та старість, коли оцей холод, коли оцей страх, ну, тобто така вона ніби як з таким негативним та відтінком. Але є колоди інші, і багато є інших колод, де оцей відлюдник, він є з позитивним таким, знаєте, не то що навіть відтінком, а от людина кайфує від того, що вона є сама. І це важливо, коли ви трактуєте карти, коли ви дивитеся. Якщо з вами, припустимо, колода працює картинкою, звертайте увагу на от картинку, як себе там той відлюдник відчуває. Розумієте, не треба там думати, що як воно там по класиці, мене там вчили, чи в книжці десь читала, чи відео дивилась по класиці, що він там може значити. Ви дивіться на саму картинку, з яким виразом лиця там та людина, подобається їй там бути, не подобається, чим вона там зайнята. По цих колодах видно, що подобається людині бути там. Тут та собі відьмочка сидить в лісі і медитує там, чи щось там собі робить свої діла, та, якісь відьомські, припустимо, але їй це та якби в задоволення. Та? Тут і той кіт спокійно собі сидить, і мудрість отут та зверху та сова є. Тобто ви на ці деталі мусите теж звертати увагу, коли користуєтесь колодою не класичною. І тут, та якби оцей отшельник, він про задоволення, про те, що людина на тій самоті робить те, що їй подобається. І це буде стосуватися що стосунків, що роботи. Тобто, чи воно є, чи того нема, людині добре. Так само отут світлого провидця колода, світлих чарівників я її називаю. Тут так само я собі вилізла на ту горку і, ну, наблюдаю, та, там море на горі, ну, видно, що це добре. Ну, я так думаю, в більшості людям, напевно, було би приємно там на тій горі сидіти і те море наблюдати, розумієте, в спокої і думати про щось там своє. Тобто ці карти, от вони про позитив. Класика і девіантна, вони трохи відрізняються, тут все-таки є оця присутність неприємного, де є холод, де є самотність, бо отут оця самотність приносить ніби як задоволення. В класиці і в девіантній там, ну, про задоволення, особливо про девіантну, там про задоволення взагалі мови не йде. Там тільки про страх і ужас.
Класика, вона така середня. І особливо по класиці треба уточняти, знаєте, що це значить? Чи цей отшельник це добровільно, людині подобається і добре там, чи все-таки вона самотня і страдає, і з тим фонарем ходить, шукає для себе розради, розумієте? Тобто відлюдника все-таки треба уточняти. Ніби карта проста, але в ній є так само і плюси, і мінуси, і світла сторона, і темна, і варто знати, якою стороною карта грає, тому уточняйте, що вона значить, або з чим це пов'язано, або що буде далі, і тоді будете бачити, чи в задоволення та відлюдькуватість і ізоляція, чи навпаки в печаль. І так, от тепер вернемося до стосунків і до роботи. Про стосунки. Там дуже сильно уточняти може і не потрібно буде. Уточняти треба буде роботу. Там складніше трохи, там набагато більше варіантів, як на результат, що буде з роботою, випадає відлюдник. Про стосунки, що вам можу сказати? Дивіться. Багато хто каже, що відлюдник – це карта зовсім так, от, самотності. От повністю там людина сама, нікого нема, все, старіє сама. Не зовсім воно є так. Тому що навіть відлюдником можуть показуватися стосунки. Ну, тобто може бути в людини стосунки, але вона в них є самотня. Ну, це так якби самотність вдвоєм чи як. Єдине що, знаєте, можна в задоволення бути, типу, в парі, але самому. Ну, кожен займається своїм ділом, ніхто нікого не напрягає, кожен собі в своїй кімнаті живе, в кожного своє життя, своя робота. Ну, просто там живуть на одній території, скажімо так, мирно, нормально. І таке буває, і декому таке підходить. Зовсім інше, коли йде оцей отшельник, є стосунки, але вони ужасні. Тобто, ну, є пара, кожен живе сам по собі, але ще й, крім того всього, відбуваються якісь неприємні речі. Тобто, по відлюднику не завжди йде самотність. Вона говорить про те, що якщо стосунки є, то вони можуть бути, ну, недобрими. Ну, це недобре для стосунків. І якщо ви питаєте, коли, припустимо, відносини є, і на фінал їх, там, як воно чим закінчиться, випадає відлюдник, то тут є два варіанти. Тут люди можуть лишатися разом, але буде йти поступово таке охолодження. Відсутність фізичної близькості тут 100% по отшельнику відіграється. Тут такий, знаєте, повільний, поступовий розхід, і він йде по двох причинах. Перша причина може бути, коли люди не мають взаєморозуміння, от тоді там йдуть якісь і сварки, і скандали, якісь обіди, ну, тобто немає взаєморозуміння, стосунки, ну, типу, в парі охолоджуються відносини один до одного, емоції пропадають, і люди так якби йдуть до розриву. Інша може бути друга причина, просто, знаєте, от буває таке, що доходить якась особа в відносинах до того, що вона хоче втекти від життєйських звичайних проблем, від тої битавухи, хочеться знайти себе, хочеться зануритись в якусь от мудрість, книжку почитати, там, а не комусь борщ варити, ну, от такі речі. Тобто, тут по отшельнику можуть бути відносини, але вони будуть охолоджуватися або будуть от такі от, ну, зовсім бездуховні, розумієте? От можуть бути відносини на одній просто території. Або людина, ну, просто доходить до того, що хочу бути сама, хочу от якоїсь там мудрості пізнати, духовно розвиватися і всяке таке різне.
Отак, тобто, коли на фінал по відносинах виходить отшельник, це не завжди означає, що люди розбіжаться, розійдуться і все, і ви будете до старості самі. Інколи це може означати, що людина лишається в якихось відносинах, просто в тих відносинах от немає там такої якоїсь дикої любві, страсті і чогось такого, люди просто на одній території, скажімо так, проживають. Або взагалі може бути таке, що є шлюб, припустимо, але живуть вони там в різних країнах. І таке може бути по відлюднику, тобто відносини є, але кожен сам по собі. Зрозуміло, надіюсь, що я кажу про відносини. Охолодженість, ну, по-любому, вона існує. Ну, тут по тих картах видно. Тепер дивіться. По девіантній луні, якщо стосунки і є, то вони отут зовсім таке, знаєте, інше. По отшельнику, такому звичайному, класичному, ну, там, чи по якомусь такому іншому, знаєте, стосунки можуть бути, але, ну, от кожному добре в своїй там кімнаті, кожен ділом собі займається. Ну, і це нормально для кожного, скажімо так. А по девіантній луні там є такий нюанс, що люди, ну, от, лишаються разом, тому що комусь одному дуже сильно там страшно лишитись одному, починається прям паніка, зістарюсь сам чи сама, і все, і вони в тому всьому варяться. Тобто отут присутній такий, знаєте, от той накал негатив, коли ти за когось тримаєшся, бо страшно от, бути в оцій пустоті самому, скажімо так. Хоча оця рибка – це та якби ті стосунки, які вже обглодані, розумієте, відмерли, вмерли, давно вже там один той кістяк лишився, але людина ще за них тримається, бо страшно вийти в той світ от самому. Тобто по девіантній луні, коли ви дивитеся на відносини, то вона грає от таким зовсім геть негативом. Розумієте? Тобто або відносини є, і вони кошмар, ну, тобто людина сама за них тримається, хоча там ужасно все, або їх взагалі немає. Отак. Тепер дивіться, якщо дивитися на відносини, але про, типу, про пошук, так, когось, от, найду я собі когось чи не найду, от як там буде розвиватися по особистому житті, іменно для самотніх. І тут знову ж таки грає важливу роль, яка карта вам випала. По такому отшельнику звичайному, в таких колодах, то, ну, скоріше всього, що ні. Чому ні? Тому що немає того варіанту, який хочеться знайти. Розумієте? Тобто, або, ну, скажімо так, страх відносин, що щось не вийде, дуже сильно багато там аналізуєш, дуже придираєшся, висока планка, зосереджений, от коли людина, знаєте, зосереджена на невдачі якійсь минулій, та? І тому стосунків нових нема, тому що, ну, та якби нема підходящих кандидатів. Але тих кандидатів нема не через те, що там, ну, не знаю, обставини такі, ситуація така, а що людина сама від себе їх, ну, та якби відганяє. Розумієте, про що я кажу, так?
Може бути ще таке, що, ну, просто не до стосунків. Ну, от не хочеться, хочу я там шукати якоїсь мудрості, вчитися сидіти, писати, малювати, там, не знаю, кудись їздити. Тобто, ну, не хочеться, в принципі, от тої якоїсь парності і відповідальності. Знову ж таки, тут грає роль оця втеча. Де я тут писала? Де воно є? Бажання втекти. Ось, воно бажання втекти від тої відповідальності, від тих турбот, від тих проблем от, сімейних, коли людина сама, в принципі, не особо дуже сильно й хоче тих відносин. Тепер дивіться, коли дивитися на те, чи хто, ну, чи знайдеться там якась пара, ну, скажімо так, щось в тому роді, по отшельнику девіантної луни може людина когось знайти, але це буде, знаєте, так, як вам пояснити? От лиш би хтось, хто-небудь. Крізь пальці буду дивитися на недостатки, може бити, може гуляти, може пити, може уваги не звертати, може грошей не заробляти, може раз в тиждень там додому приходити. Ну, то неважно, закривається на все очі, лиш би от, типу я там з кимось, типу в мене хтось є. Отак. Тобто, якщо є така от якась та дира всередині, розумієте, хочеться заповнити ту пустоту, і ти вже просто чіпляєшся за що-небудь, за кого-небудь. Тому, якщо ви дивитеся девіантною луною, чи людина собі знайде когось в майбутньому, то просто попереджайте. Або будьте самі і своїм страхом відлякувати претендентів, треба просто виходити в люди, не боятися і щось шукати, але нормальне. Або знайдете собі в такому стані, як зараз знаходитесь, знайдете собі такого, що, ну, життя малиною просто не буде. Буде ще гірше, ніж коли бути самому. Отак. Так, тепер поїхали про роботу. Це є складніший момент, тому що про роботу є кілька варіантів, і я вам тут, напевно, їх якось так коротко запишу по два слова, що може бути відносно роботи. Перший варіант, ну це на фініш, якщо ми дивимося, там дивимося, що в мене там буде з роботою, чи в когось там, чим закінчиться, от на роботі там непонятка, да, буде та робота, не буде, звільнять, не звільнять, як воно буде далі, от невідомо. І на результат випадає отшельник. Звичайно, ми дивимося на те, які карти були перед тим. По тих картах, які є ще в розкладі, ну не тільки перед тим, якщо ви розкладом якимось дивимося, що там було в інших позиціях, можна зробити висновок, що означає цей отшельник з тих чотирьох варіантів, які я зараз напишу. Але якщо ви не розумієте такі вітозі, ви там ті всі інші позиції подивилися, ніби щось з'єднали, ніби все ясно, але от іменно той результат отшельник, ну от вам непонятний. Тоді ви просто уточняйте, тому що може бути таке. А це є, от знову ж таки, прив'язуємося, я так по два слова буду писати, вам буде ясно. Досвід плюс, ну, довгий, довгостроковий час. Тобто, що це означає? Дуже довго по роботі, по результаті, дуже довго людина лишається на одному й тому самому місці.
Тобто, коли ну, працюю, не знаю, на одній роботі все життя чи півжиття, розумієте, коли вже і міняти щось, може й хочеться, але воно навіть вже й страшно. Тому що вже привик, звик, все знаєш, от, ну, досвід, довга робота на одному і тому самому місці. Якщо питають там, припустимо, звільнять чи не звільнять, то отшельник може говорити про те, що, ну, можете лишитись на тій роботі ще надовго, бо ви вже там півжиття просиділи. Ну і тут, знаєте, ще є таке значення, типу як додаткове, нехай до того досвіду, що це є робота за, ну, призначення своє. Коли людина знайшла оте призначення і довго працює на тій роботі. Але призначення не завжди означає, що це в кайф і в задоволення. Інколи буває таке, що людина працює на одній тій самій роботі все своє життя, і це вже просто є якби її, ну, от, якби її призначення. Вона ж себе по-іншому навіть не уявляє, що вона може чимось іншим займатися. Може, воно не дуже їй сильно й подобається і надоїло, але вже просто людина не знає, чим би вона ще могла зайнятися, бо більше не знає нічого. Другий варіант, що може означати по роботі, це є, особливо це відіграється по відлюднику, оцьому девіантної луни. Взагалі-то отшельник – це карта одиночки, так? Коли людина робить щось сама. І тут може бути дуже, скажімо так, важка робота. Коли ти себе відчуваєш от таким якимось загнаним, покинутим. І, знаєте, оце коли вже от надоїло. Все. Не хочу більше. Отак. Коли є важко, і коли в основному ви це робите самі, на вас, наприклад, накинули на десятку жезлів, вона може смахувати. Тобто купу різних всяких задач треба зробити в якийсь короткий термін, і то все на мене одну, і я не знаю, як то з тим, і мені ото важко, і я більше не хочу того робити, але все одно далі то роблю, і воно отак буде така складна, важка ситуація. До тих пір, доки ви самі про це не скажете. Не знаю кому, не попросите про допомогу, не скажете начальнику, бо тут про отшельника якби самого. На партнерство, тобто якщо ви будете питати про якісь там переговори або робота, яка, ну, там, варто мені на неї йти чи не варто, і, припустимо, ви страшно не любите колективу, а там треба працювати в колективі, то по отшельнику, ну, вам не буде добре там, не буде комфортно. І навпаки, знаєте, якщо ви там дуже любите сильно багато людей, колективну роботу, а там робота якась така монотонна, і що ви там самі сидите, тільки нею займаєтеся, то, ну, скажімо так, буде некомфортно. Тут, тобто, тут іде мова про важкість, що я цього не хочу, більше цього не хочу. Третій варіант. Це є, знаєте, така робота, яка потребує, от тут якраз про оцю ізоляцію, але коли вона в кайф. Тобто робота В одиночку. Ну, як в одиночку, не обов'язково там геть зовсім самий, то якийсь колектив може бути, але коли ти працюєш над якимось проектом, чи маєш якісь завдання, такі, що сам ти собі сидиш і сам собі то робиш. Там. Ну, це і бухгалтера може стосуватися, і там розробки якоїсь проектів, ну, неважно. Тобто робота, коли в одиночку, ну, типу, як би то вам сказати, така погружена, аналітика, ну, навіть не знаю, аналітика, там якийсь проект, ну, це може бути і творче щось, там якесь своє. Але те, там, де людина займається сама, і їй це подобається. Тобто це в задоволення. Отут йде в задоволення така робота. Ну, в задоволення тим, кому це підходить. Знову ж таки, якщо ви там зовсім не до того, то це не буде в задоволення, але просто про суть самої роботи, що треба буде сидіти на одному місці і самому там над чимось працювати. Тобто це така, знаєте, ну, ячейка якась своя, якась така скорлупа, я не знаю, як це написати. Якась своя якась така раковина, ніша, ну от щось в тому роді, коли ти на самоті чимось займаєшся. І ще один варіант – це взагалі уход з роботи. Тобто, бачите, наскільки вони зовсім різні ті всі значення. Тут ти довго на одному тому самому місці, тут ти йдеш з роботи, тут важка робота, а тут робота в задоволення. Зовсім протилежні всі значення. Тому, коли на результат падає відлюдник по роботі, саме коли питання ви питаєте, уточняйте, тому що можна дуже круто помилитися. Якщо ви думаєте, що там, припустимо, по отшельнику роботи нема, або по отшельнику там робота, ну я не знаю, якась десь в лісі на горі, розумієте? Ну, тобто, по-різному цей відлюдник може отими чотирма варіантами відігруватися. Тому, коли на результат падає він і по попередніх картах, чи там по інших позиціях ви не розумієте, що це значить, уточняйте, щоб розуміти, який з цих чотирьох варіантів стосується роботи. Ну, ніби і все вам сказала. По стосунках, знову ж таки, вони можуть бути, може ні, але навіть якщо є, то вони, ну, про різність людей. Просто тут питання в тому, знаєте, скажімо так, чи комфортно бути з кимось, але самому, самотність в парі це називається, чи некомфортно. От тільки така різниця. Але хтось може бути і по отшельнику, тобто не завжди це про там сам до кінця. Отак. Надіюсь, це вам було зрозуміло. По тих інших колодах я вам сказала. Питань більше, в принципі, не повинно бути, тому що не є це дуже важка карта для розуміння.
Ну, і вона така більше про цю духовність, про мудрість, про якісь пошуки, про, знаєте, ви як питаєте про результат якоїсь справи, і вам там випадає чи на пораду, чи на результат цей отшельник, то це про те, що треба просто відокремитися від людей, від, не знаю, суспільства, від порад і займатися справою, ну, так якби шукати рішення самому. Його можна знайти по відлюднику завжди. Є оте якесь світло десь, яке, ну, просто знайти треба. І питання можна вирішити. Єдине, що все порішається, якщо ви самі будете думати, не треба буде нікого слухати, будете шукати рішень. І за якийсь час, тобто тут карта, вона про довгий час, не одразу, не зразу. Як ви там питаєте про якусь справу, чи вона там рішиться за тиждень, то не буде це за тиждень, це буде довше. Тобто того рішення треба буде пошукати, подумати, обдумати всі різні варіанти, нікого не слухати, і по часу трошки воно затягнеться. Так. Ну, вроді на всі такі якісь важливі моменти відповіла. Слухайте, я вже спочатку перших кілька арканів, я не пам'ятаю, чи 3, чи 4, я розказувала там і про особистість. Не говорю зараз, бо не вистачає мені часу по запису по камері. І я вважаю, що опис особистості, кому це цікаво, можна знайти в будь-де, в будь-якому джерелі. Те саме стосується і придворних карт. Я, наприклад, дам і королів знімати, що це, ну, типу, які вони є по характеру, навіть не буду, тому що забиваєте в гуглі характеристика придворних чи опис особистості по старших арканах, і вам виб'є мільйон різних статей, плюс-мінус вони одинакові, особо, думаю, не відрізняються. Вибирайте собі любе і читайте. Там ну, немає дуже якоїсь великої різниці, тому я вирішила, що цього говорити не буду, тому що, ну, не вистачає трохи на це часу, і це можна реально знайти. І нічого там немає якогось такого складного і особливого, щоб я вам мала вам там донести, пояснити. Ви справитесь з тим самі, тому що дивляться мій канал мудрі люди, і я вже це замітила. Добре, всіх вам благ, всього хорошого, надіюсь, я змогла допомогти з відлюдником. Ну і далі будемо продовжувати.